Олександр Олесь. Біографія. Складний життєвий шлях випав на долю Олександра Олеся. Справжнє прізвище – Кандиба. Народився він на Сумщині, закінчив Харківський ветеринарний інститут, працював у Харкові та Києві. У тисяча дев'ятсот сьомому році у Петербурзі вийшла перша книга Олеся «З журбою радість обнялась», що принесла славу молодому поетові. В наступні роки з'являються нові збірки. Не набувши чітких політичних орієнтирів, Олесь після Великої жовтневої соціалістичної революції опиняється за кордоном. Еміграція стала трагедією для життя Олеся. Настрої пригніченості, нудьги і самотності наповнюють першу закордонну збірку віршів Олеся «Чужиною». У вигнанні дні течуть, як сльози. Такими словами розпочинається один з перших віршів книги. Невдовзі, у тисяча дев'ятсот двадцять першому році, виходить інша збірка гостро-сатиричних віршових творів, що викривають життя, побут і політичні принципи емігрантської громади. Збірку поет видав під псевдонімом. Верховоди емігрантських кіл стали на перешкоді публікації нових віршів такого характеру. Почуття людини, позбавленої рідного дому, поглиблюються. В одному з віршів поет уявляє себе мертвим, але похованим в рідному краю. Проте доля вигнанця гірша, ніж доля мерця. Поет так і не спромігся на остаточні висновки чи рішення, гостро емоційно сприймаючи удари долі. Він ладен вбачати у них прокляття. В останнє десятиріччя життя Олесь усувається від будь-якої участі в заходах, здійснюваних українською еміграцією. Послаблюється активність його поетичної творчості. Помер письменник у Празі у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році. Творча спадщина Олеся досить велика, якщо враховувати, що більшу частину її становить поезія – дев'ять книг.
В українську літературу Олесь входить як поет, що розширив тематичний, стильований, настроєвий діапазони лірики, підніс виражальну силу українського художнього слова. Творчість Олександра Олеся – визначне явище в українській літературі перших двох десятиріч двадцятого століття. Нема ніякого сумніву, що поезія Олександра Олеся позначилася сильними своїми сторонами на розвитку української літератури.